Так, усім доброго дня. Заїхала до нас така лялечка з Нідерландів, Газель. Голландія ще говорить. Алюмінієва рама. 28 колеса, алюмінієва обода усилені на планетарній втулці Nexus 8. Має понижені передачі, має серворуль, має амортизаційну вилучку. Ціну скажу в кінець відео. На ріст 1,70 м, 1,85 м. Так, рама в дуже доброму стані, гарному. Близько, можна сказати, до нової. Є така защита від бруду. Є замочок, який закриває, бачите, чик, заднє колесо. І тут є ключик. Опа, і відщолкає. Є защита на ланцюжок. Тут вон та планетарна втулочка знаходиться. Фірми Japan. Shimano Nexus. Вісьмерочки. Є такі крило прикольне, пластикове, алюмінієвий багажник. Є підсидільний амортизатор, який глушить вібрацію по тазу і позвоночнику. У кого з спиною проблема, то дуже-дуже класна штука. Плюс силіконове сідло добротне. Є серворуль, теж ви собі отак відкидаєте, бачите, регулюєте собі руль, як хочете на ходу, як вам буде зручно. Є, значить, динамо втулочка вон така, 6 вольт, 2,4 Вт, плюс ролерні тормоза. Та втулочка дає вон сюди енергію. Бачите, який дизайн гарно зроблено в крилі. Фара вон стоїть. Така газелечка. Овід алюмінієвий, грубий, усилений, пістоновані обода. Там цей пістон, такі кольця стоїть. Покажу вам раму з тої сторони. Теж, бачите, нема ніяких замічань. Ось такий ключик стоїть, педаля рідні. Ролерні тормоза тут отак працюють на тросик. Ціна такого апарата 11 580. З магазину можна забрати його за 11 100. Комусь буде цікава така лялька. Пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, там є рубрика на планетарній втулці, або заходьте в Instagram чи в TikTok Ігор Бжик.